Слава Україні! Шановні колеги, дорогі друзі, я запрошую до виголошення заяви від політичної партії «Воля» одного з лідерів політичної партії «Воля» Юрія Дерев'янка.
Шановні українці, шановні колеги, шановні друзі, Христос воскрес! Всі українці давно спостерігають за новими політичними партіями, реформаторськими політичними партіями і давно очікують, коли ж вони нарешті зможуть об'єднатися. Всі українці чудово розуміють, що кожна роз'єднана така політична реформаторська сила тільки слабша і слабша, і що роз'єднання тільки ослабляє кожну силу. Саме тому політична партія «Воля» сьогодні об'єдналася з рухом нових сил Михайла Саакашвілі. Саме тому ми сьогодні виконуємо настанову і виконуємо ту потребу українського суспільства в об'єднанні наших спільних сил. Ми виконуємо волю наших українців в тому, щоб згуртуватися навколо перемоги і розвитку України.
Ми впевнені, що реальні зміни в цій країні зможуть зробити тільки нові люди, тільки нові обличчя, тільки ті люди, які сьогодні стоять тут поруч з нами. Ми сьогодні, як політична партія «Воля», маємо спільні ідеологічні цінності, маємо спільне бачення з рухом нових сил, маємо, що найважливіше, великий досвід в тому, як це все втілити. Поруч серед нас є третій президент Грузії Михайло Саакашвілі. Саме ця людина кардинально змінила Грузію. Саме ця людина зробила із країни, яка була пострадянська, корумпована, відстала, зробила сучасну європейську країну, яка дуже динамічно розвивається. Я повністю підтримую ті тези, які ми неодноразово чуємо про те, що ми повинні робити швидкі і рішучі кроки. Я повністю підтримую те, що сьогодні ми не маємо часу чекати і зволікати. Ми не маємо часу, щоб торгуватися з олігархами. Ми не маємо часу сьогодні, щоб повільно боротися з системою. Ми не маємо часу сьогодні, щоб повільно, поступово покращувати наше життя. Ми повинні це, ми повинні це робити швидко і рішуче. Інакше ми почнемо діяти швидко, і Україна стане одним із лідером темпів розвитку у європейських країнах, або ми маємо величезний ризик втратити Україну. Але чи може стара система сама себе реформувати? Ні, не може. Я вам скажу, чому не може. Тому що олігархія – це для неї сьогодні є сенс її існування. А корупція – це сьогодні є метод її роботи. Тому якщо сьогодні забрати олігархію і корупцію, то це буде самогубство для старої системи. Саме тому стара система себе ніколи не зможе змінити. Саме тому тільки молоді, реформаторські, прогресивні сили, об'єднавшись, зможуть це зробити. Сьогодні ми об'єдналися тут. Це дуже символічно. На площі, за нашою спиною велика Україна. Перед нами велика відповідальність. І я впевнений, що тільки нові люди з новими принципами, з новими переконаннями, з новими цінностями здатні змінити цю країну. Ми запрошуємо приєднуватись до нашої потужної, сильної, єдиної політичної команди усіх прогресивні реформаторські сили. Ми запрошуємо об'єднуватись саме тому, що ми створимо спільну ту альтернативу, справжню альтернативу, яка буде перемогою проти діючої системи, проти діючої влади, і яка зможе витягнути Україну до перемоги, яка зможе зробити реформи, яка зможе показати результат.
Саме тому сьогодні ми є тут. Ми запрошуємо всіх до об'єднання. Ми разом сила. Тому разом ми обов'язково переможемо. Ми зможемо зробити все те, що кожен з нас запланував. Ми зможемо зробити все те заради наших дітей, наших онуків, заради нашого майбутнього. Слава Україні!
Дорогі друзі, також я хочу запросити до слова людину, яка стала ініціатором руху нових сил, людина, яка, ми переконані, зможе об'єднати всіх українців нового покоління заради того, щоб розбудовувати велику, могутню країну. Я запрошую до слова Михайла Саакашвілі.
Дякую, дякую, Оля. То, що ми бачимо зараз, це, як Юрій правильно казав, це потужний ветер перемен на наших прапорах. І я хочу всіх вас привітати. Я переконаний, що це початок дуже гарного шляху. Вчера я был в Конотопе. И почти вся городская организация одной старой важной партии полностью перешла в рух новых сил. Такой же процесс происходит в других регионах. Очень многие яркие представители, конечно, мы всех не принимаем, яркие, правильные представители украинского актива, политикума собираются вместе. И это есть процесс объединения, про который мы так давно говорим, но наконец-то начался. Что я могу сказать? Вот Верховная Рада. И уже двадцать пять лет с этого здания разводят украинский народ. Хватит мурыжить одно и то же. Все очень просто. Как только сюда придет большинство, которое представляет настоящую Украину, другую Украину, которую здесь проигнорируют полностью, можно за первую же неделю снять депутатскую недоторканность. Можно принять все необходимые законы за месяц-полтора максимум. Можно пересадить всех, кого нужно пересадить и засудить максимум за шесть месяцев. Принять закон про антикоррупционные суд, суды за первую же неделю. Увеличить украинский бюджет максимум за несколько месяцев за счет скрытых ресурсов. И реально начать большой экономический рост Украины максимум за год. Это все можно сделать при условии воли, на, наличии воли. Я хочу сказать, что главное, что мы должны сделать после власти в Украине, прийти и принять счет двадцатипятилетний процесс ограбления Украины. Счет украинского народа олигархам. Всех надо собрать в одну комнату, с решетками желательно, и не выпустить их оттуда, пока все не будет оплачено по... Я хочу нашим друзьям из воли, уже частью руха новых сил. В минулому році побачив вас перший раз, я був дуже позитивно вражений вашим ентузіазмом, вашими досягненнями, вашими прагненнями щось змінити, вашою чесністю. І я тоді для себе вирішив, що що б не було, ми будемо разом. І ми сьогодні це разом виконали. Тому я хочу кожного з вас подякувати. Я щиро всім іншим, які цей процес разом з нами роблять зараз. Це дуже важливий початок. Ну, у мене немає амбіцій. Знаєте, там, де три українця, там два гетьмана. Так не вистачало, що додатково один грузин там ще був. Так що я не буду тут якісь претензії на гетьманську вам пред'являти, але у мене є претензія разом з вами все, все, все змінити. Все изменить в стране. Предъявить счет олигархам и реально изменить жизнь для людей. Знаете, несколько дней тому назад здесь обсуждали правительство. Я был поражен. Каждый выступающий, ну правительство понятно, от оппозиции, практически каждый выступающий от оппозиционных партий хвалил действия правительства Украины. Вы что, ребята, вы нас все за, за дураков держите? Вы можете и нашим, и вашим. Давайте мы будем же реверанс туда, реверанс сюда. Не получится. Это обычная разведка. Наперстки играть с украинским народом не получится. Что вы мне рассказываете, что это правительство лучше, чем прежнее? При отсутствии экономического роста, при масштабе коррупции, которого не было и при Яценюке, при отсутствии развития, которое зашкаливает уже все рекорды сняты по отсутствию развития двадцати пяти лет Украины, при всем, что убивается украинское село, при всем, что убивается украинская промышленность до конца, при всем, что падение по всем показателям, при всем, что происходит демографическая катастрофа Украины, и в ближайшие месяцы мы потеряем при этом правительстве еще два-три миллиона трудоспособных украинцев, которые выедут. То, что сепаратисты поднимают голову на юге, на западе, на востоке и на севере. И при этом что вы говорите, что все идет хорошо?
Значит, нет у нас оппозиции реально. Значит, нет у нас деления. Значит, в той ситуации, когда ни оппозиция, ни власть не выполняют возложенные на них функции, настанет момент, когда все должно, должен взять в руки народ. Народ Украины, который уже два раза во время двух Майданов брал все в свои руки и обратно давал им власть. На этот раз народ возьмет все в свои руки и больше власти им не отдаст. И это должны сделать мы. Поэтому я хочу призвать всех остальных тоже присоединяться. Сейчас не время рассказывать, кем я должен быть, какая у меня должна быть квота, кто будет на какой-то должности. Не мы должны как спрашивать, где мы будем в Украине, на какой должности. А мы должны спросить, где будет Украина. И будет ли она вообще. И пока мы делим должности, пока мы делим шкуру неубитого медведя, медведь нас пожирает и рвет на части. Хватит играть по старым правилам. Новые правила — это Укра... Украина выше наших интересов, страна выше наших эгоистических устремлений. Объединение вопреки всему. И так оно и будет. Вот первый шаг. Без всяких предусловий. Сейчас мы единый рух новых сил, но гораздо более сильный, гораздо более опытный, потому что к нам присоединилось пятьсот с лишним депутатов местных советов, и к нам присоединились, присоединилось девять мэров, местных мэров, міських голов. И еще несколько присоединятся в ближайшие недели. И это уже не организация, которая просто где-то там где-то. Это уже глубоко встроенная в структуру власти организация, которая хочет полностью поменять структуру власти. Поэтому нас будут принимать серьезно. Нас уже воспринимают серьезно. И мы тут пришли, чтобы всерьез и надолго. Я не буду скрывать. Я тут для того, чтобы сражаться до конца и побеждать. Не мурыжить, не юлить, не объяснять, почему у меня не вышло. Мне не интересно объяснять, почему что-то не вышло. Мне нужно доказать, что выйдет. Вместе с вами у нас все выйдет. Мы пойдем по этому пути, мы обязательно победим. Слава Украине!
Дорогі друзі, сьогодні, безумовно, історичний момент, коли ми міняємо логіку української політики, коли ми міняємо ту думку, що не можуть об'єднатися нові політичні сили, як нам звикли казати і нав'язувати. Сьогодні ми починаємо великий об'єднавчий процес. Ми його починаємо не заради чергових виборів. Ми його не починаємо заради мандатів. Ми його не починаємо перед виборами. Ми його починаємо заради того, щоб почати в нашій країні величезний, масштабний суспільно-політичний рух нових сил, нового покоління українців проти старої, корумпованої олігархічної системи.
Рух нових сил – це не просто чергова політична партія. Рух нових сил – це об'єднання різних політичних сил, громадсько-політичних рухів, громадських організацій, громадських активістів, які зараз готові взяти на себе повністю відповідальність за те, що буде відбуватися в нашій країні. Відповідальності ми не боїмося ще з Майдану. Ми є ті люди, які, по суті, вийшли на два Майдани, які, по суті, два рази в цій країні змінили владу, але, на жаль, ми з вами допустили велику помилку. За двадцять п'ять років ми так і не спромоглися змінити політичну еліту цієї країни. І це саме те, заради чого ми всі разом об'єдналися. Ми разом з вами формуємо абсолютно нову еліту, політичну еліту цієї країни. Від сьогодні в Україні вже не може бути дискусій, що нам немає за кого голосувати, нам немає з кого вибирати. Вибирати є з кого, тому що нове покоління українців об'єдналося разом, об'єдналося у рух нових сил. Рух нових сил, він буде особливий. Я сказала, що це не буде чергова політична партія. Це буде рух, який не має голови. Це буде рух, який буде керуватися радою. В Раді будуть представлені представники всіх тих політичних сил і громадських організацій, які об'єднуються. І це дуже важливо, тому що те, про що ми сьогодні говорили, там, де два українця, три гетьмана, цього більше не буде. Друге, я тримаю у руках документ, який називається «Декларація відповідності членства в Русі нових сил». Що це за документ? Це документ, який всім українцям і кожному з нас гарантує, що представників старої системи не буде у нашій команді. Ми їх сюди не будемо брати і не будемо допускати, тому що наша ціль – це нова еліта для цієї країни. Я хочу, щоб всі дуже чітко почули, яких людей у нашій команді не буде. У нас не буде тих людей, які були в партії регіонів, які були в комуністичній партії, які були в опозиційному блоку, які зараз є в е, силах, які збирають залишки цих старих політичних структур, це «Відродження», «Воля народу» і інші старі політичні партії. У нас не буде жодної людини, яка була помічником цих людей або яка була дотична до того, щоб розбудовувати старий режим. У нас не буде жодної людини, яка не відповідає критеріям люстрації, які визначені в законі про очищення влади. У нас не буде колишніх стовпів режиму Януковича. У нас не буде жодного чиновника, який не може довести свої статки і своє походження. У нас не буде людей, які приходять в політику, щоб красти. У нас не буде людей, які приходять в політику, щоб тільки збагачуватися. А в нас будуть люди, які приходять в політику заради того, щоб будувати нову країну. У нас не буде людей, які вчиняли кримінальні злочини. У нас не буде людей, які не можуть довести походження своїх статків чи які були учасниками корупційних скандалів.
Ми будуємо абсолютно нову команду, і ми тут чітко заявляємо, що ця команда буде будуватися саме на таких принципах. І саме це буде нам давати можливість перемагати. Дуже багато людей ставлять запитання про вибори, будуть позачергові вибори чи не будуть, коли вони будуть. Друзі, вони будуть обов'язково. Вони будуть, тому що в людей з'явилася альтернатива, в людей з'явилася надія, і люди самі будуть вимагати, щоб ці вибори відбулися. І повірте, ми точно разом з вами не прийдемо в парламент отримати п'ять відсотків, десять відсотків. Нас це не цікавить. Нас цікавить зміна політичної влади в цій країні, нас цікавить прихід нового покоління українців до влади і нас цікавить розбудова країни. Саме тому ми об'єдналися, нас об'єднують спільні цінності, нас об'єднує спільна програма дій. Ми натхненні досвідом і успіхом, який мав Михайло Саакашвілі в Грузії, і саме таку країну дуже швидко ми збудуємо тут у нас в Україні. Силами і наших друзів, але основне – це силами українців, тих людей, які стоять тут за нашими спинами і які є нашою опорою і нашою надією. Тому ми всім щиро дякуємо. Ми переконані, що Україна найближчим часом, найближчі місяці буде чути про те, як до руху нових сил приєднуються нові команди, нові організації і нові люди. І дуже швидко іншої альтернативи, ніж рух нових сил, в цій країні не буде. Ми ще раз всім дякуємо. Ми бажаємо всім успіхів і натхнення. І я хочу ще раз запросити Михайла Саакашвілі, щоб ми дуже чітко е, оголосили і запросили до об'єднання усі нові політичні сили і нових людей в цій країні.
Що ми, як я казав, браво, браво, Оля. Як я казав, це тільки початок. Це тільки початок шляху, і ці двері залишаються відкритими для всіх. Щоб ніхто не казав, що ми не пропонували. Всі, хто відповідає цим принципам, ми всіх їх чекаємо. Тому що в єдності і ми будемо дуже потужною силою. Ми знаходимо багато нових людей. Кожного дня ми знаходимо нових людей. Але ті, хто вже існують, ті, хто боролися разом з нами і продовжують боротися, треба збиратися разом. Немає альтернативи. Так що ласкаво просимо в об'єднання, двері відкриті, і у нас все впереди. Все у нас вийде. До перемоги. І ще раз дякую всім за те, що зібрались. І це такі, ми зараз сказали дуже важливу річ в країні. Є надія, є майбутнє. І ми разом його їх здобудемо. До зустрічі, друзі. Дякую. Молодець. Молодець. Молодець.
Що, дякуємо всім.
Все, за работу.